Вітаю! У нас дуже з вами дивна країна. Ви помітили, з корупцією борються корупціонери, з плагіатом борються плагіатори. Помітили? З злочинами борються злочинці, за свободу борються диктатори і так далі. І ось е, Микита Потураєв е, намагається в ефірі одного з каналів е, пояснити, що і чому от з російськ... буде з російською мовою в Україні. Я особисто не маю до цього жодного якогось, ну, знаєте, упередження. В мене в комп'ютері, в телефоні стоїть англійська і українська мова, у мене навіть немає розкладки російської, ну, бо немає, в принципі, потреби. Всі, з ким я спілкуюся, в основному це українська мова. Книги сьогодні українською багато випускають, хоча багато не випускають, і деякі книги доводиться або завантажувати, це і наукової стосується літератури і так далі, різними мовами. Зараз є штучний інтелект, можна англійською завантажувати багато, він допомагає всі переклади робити і таке інше. Але питання мови, воно не вщухає. Не вщухає, бо це питання мови дуже таке класне, політично класне. Його можна безкінечно використовувати і на цьому робити собі кар'єри. Я пам'ятаю, як від Віктора Андрійовича Ющенка, ось тема мовне, мовне питання, воно от абсолютно в українському просторі політичному відіграє роль такого золотого бонусу. Як то, якщо ти борешся за мову, то ти завжди патріот, всі діла, все чітко, до тебе неможливо пристібатися. Навіть коли твої сини не говорять українською мовою, навіть коли ти їх давно вивіз уже в Лондон, і в них інтерв'ю беруть і кажуть, скажіть щось українською, а вони бекають, мекають, і вони ніякою, крім російської і англійської, не говорять, то навіть це не може, ну, повпливати на твій статус борця, борця за українську мову. І коли ти пишеш у себе, що наша мова – це наш край оборони, а твої сини говорять тільки російською, то навіть це не впливає, бо ти собі образ зробив такого гарного липецького гетьмана. І ось Микита Потураєв. От, знаєте, інколи хочеться сказати, от, деяким людям не варто, не варто піднімати теми, бо інтернет все пам'ятає. І ось Микита приходить на ефір, <clears throat> а це Київ двадцять чотири, я так розумію, і починає розповідати, що у нас з російською мовою, що ось вона не повинна відноситись до мов там, з особливим якимось статусом. Я особисто з цим погоджуюсь. Ніяких проблем е, з російською мовою немає в Україні, бо діти чиновників говорять російською, багато чиновників говорять російською, вдома говорять російською, коханки і коханці їхні говорять російською. Вони спілкуються між собою російською. Вони це приховують, намагаються приховати. Ну ми то знаємо, ну ми то знаємо. Тому проблем з функціонуванням російської мови в цілому немає.
Є сфери, де російська мова, ну, табуйована, це, звісно, освіта, там, сфера державних послуг, але це в кожній державі так. В кожній державі так, і тут нічого такого немає, де мова повинна бути, ну, власне, державна. І ось Микита починає говорити. Зверніть увагу, до речі, як він говорить українською мовою. Зверніть увагу.
Значить, хартія – це дуже важливий документ.
Значить, каже. Угу.
Вона відноситься до фундаментальних е, законів е, європейських, так?
Угу. Угу. Так.
Значить, е, які е, захищають, зокрема, права так званих міноритарних мов.
Ну і тут Микита починає довго розповідати, що таке міноритарні мови, що це мови, які дуже маленьких, там, національних меншин, що там бла-бла-бла. Мені тут сподобалось за е, різні мови, ну от зараз.
Е, і е, змусили їх оселитися в Приазов'ї.
Угу. Угу. Угу.
Їхнім містом стало місто Маріуполь. Вони його будували.
Угу.
Це греки будували.
Греки. Я, я так розумію, Маріуполь треба Греції віддати? Що, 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 що говорить Потураєв? Я, я не можу зрозуміти. Він там каже, в Маріуполі греки, це вони будували, і що? І що? Ну, ну, може, там тоді не українська мова повинна бути, а грецька.
Е, а зараз знову імперія нова прийшла.
Угу.
Ну, просто їх вбиває. В Маріуполі вбивала, навколо Маріуполя, в Маріуполя вбивала. Мова ця вбивча прийшла разом з тими імперцями, які забороняють
Мова ця прийшла зараз е, разом з імперцями. Мова ця прийшла. В Маріуполь прийшла мова е, тоді, коли Маріуполь був захвачений, захоплений російськ, російськими військами, що абсолютно жахливо і варварське. Ну, але ви запам'ятайте, це мова прийшла в Маріуполь е, з, імпер, з імперцями. Угу. Запам'ятайте це.
інші мови, крім своєї москальської мови.
Угу.
Оце
Інші мови, крім цієї своєї москальської, своєї москальської мови. Угу.
один приклад.
Да.
Або, наприклад, була унікальна, унікальна східноєвропейська єврейська цивілізація.
Угу. Єврейська цивілізація.
Ну, так, так звана ашкеназька цивілізація. У неї була мова своя, унікальна.
Угу. Угу. Угу.
Ідіш.
Ідіш. Унікальна мова.
Ідіш, не іврит,
Ніхто ж ідіша не знає, іврит. Ну, от Потураєв зараз тут розкаже про своє також минуле.
ну, який є мовою державною держави Ізраїль, е, якою зараз говорять, ну, переважна більшість євреїв в світі.
Угу. Угу. Так, так. Ну, да.
Е, у нас були наші євреї. Вони, ну, переважна більшість їх,
Наші євреї. Оце як, Микита, як, як це наші євреї? Тобто, <laughs> ладно.
на жаль, лежить в ярах, від Бабиного Яру, там, в Дніпрі в моєму рідному, там
А, ага, а хто в Бабин Яр там поклав людей? І там же не тільки євреї лежать. Там і українці за походженням, і білоруси, і росіяни, і татари. Там всі. Бабин Яр в Києві. Можна походити, подивитися. Що це? А хто туди поклав Бабин Яр? Хто?
Микита мовчить, ну, мовчить, не говорить про це.
де мої родичі по, по одній з гілок лежать. Майже, майже всі. Майже.
Угу.
Mm. А,
По одній із звіток у Миколи Потураєва якраз євреї. Ну, Микита про це говорить, і, напевно, Микита мав би говорити на ідіші, напевно, на івриті, на ідіші, ну, якось так, да?
а, в Одесі і так далі.
Угу.
Вони
Да, в Одесі. В Одесі говорили на ідіші. Угу. Напевно.
говорили мовою ідіш.
Якої? Ідіш. Ага. В Одесі? В Одесі мовою ідіш. В Маріуполі. Микита, ви де це взяли? Я, я зараз покажу, якою мовою говорили. Ви запам'ятали, да, що прийшла імперія і принесли свою москальську мову. Угу. Не забувайте це.
Вона трошки зберігається, вона не, не втрачена, на, на щастя.
Трошки. Ну да.
То, до речі, цією мовою писав всесвітньо відомий письменник Шолом Алейхем,
Угу. Толом, шолом, шолом. Ви відчуваєте, як е, Микита говорить українською мовою? У вас немає відчуття, що йому так трішки, трішки важко? Ні?
якому пам'ятник у нас в Києві стоїть.
Ну да, не знесли.
Е, нацисти цю цивілізацію намагалися знищити.
О.
Вона, на щастя, не була знищена повністю, але мова, на жаль, має знищена, тому що ну, держава Ізраїль, як і годиться, державі, як наша українська держава, ну, з, піклується про українську мову нашу державну, так і держава
Так. От, про нацистів сказав. Окей.
Ізраїль піклується про свою державну мову іврит, іврит, точніше, якщо правильно.
Угу.
Е, а ідиш,
І тут журналіст починає, ну, трішки вже починає дергатися. Ну, ну, достатньо вже, ну, добре, показав ерудованість, все окей, десь там прочитав це все окей, добре. І починає журналіст запитати, я поставлю на пришвидшення.
ну, він, ну, якщо не ми подбаємо про те, щоб він зберігся, хоч якось, а? То ніхто про це, ніхто про це, крім нас, не подбає. Розумієте? А що
Так, це, це
Тобто ми маємо потурбуватись про ці мови, там, про давню так, якусь грецьку там, і так далі, бо ніхто ж не подбає. Угу. Ну да, держава ж Ізраїль перестала існувати.
а що, а що, а що, а що, а що, а що відбулося з Хартією?
А що, а що, а що?
Да? В Хартії е, відбулася ця підміна, тому що Хартія в оригіналі – це хартія про міноритарні мови, тобто про маленькі мови, да?
Ага. А що з російською? Угу. Угу.
Про маленькі мови. Е, ну, міноритарні. Uh-huh. А коли перекладали, начебто, ну, робили переклад начебто з російської, то ці міноритарні мови перетворилися на мови національних меншин.
Угу.
А яка у нас національна меншина? Друга
Національна меншина друга. Друга. А що друга? А друга,
після українців.
яка, каже, національна меншина, друга після українців. Знаєте, якби хтось сказав не народний депутат, то вже пришили б державну зраду. Тобто українці національна меншина чи що? Микита, це звідки ви взяли?
<laughs> Каже, хто у нас? Я от вам поставлю ще раз, якщо хочете.
Меншин. А яка у нас національна меншина? Друга після українців?
Друга. <laughs> Хто?
Ну хто?
Микита, хто? <laughs> Хто? Микита, після, після українців як національна меншина, хто у нас друга меншина? Хто? Ну-ну.
Ну, типу, етнічні росіяни.
Ну.
Так, а що це дає,
Ну, типу,
Етнічні росіяни. Микита. Російською мовою в Україні е, говорять етнічні українці, в тому числі. Це не етнічні росіяни. Е, ну от, е, ми побачили, що Микита себе, зафіксуйте, не, не ідентифікує як етнічний росіянин. Ми це побачили. Він себе з єврейським народом ідентифікує, з українським, напевно, <laughs> як з національною меншиною в Україні. <laughs> Ну окей, ми це зафіксували. Да? Тобто російську мову в Маріуполь принесли імперці, кацапську він там каже. Далі, у нас це мова національної меншини, другої, етнічних росіян. Окей, і...
пане Микито?
етнічні росіяни.
Тобто, ну, на які це зобов'язання накладає?
О, це, а це, а це, а це дає, а це дає нам зобов'язання. Це дає нам зобов'язання. Щоб, значить, ми створювали там умови, щоб вона там вільна, значить, була у вжитку, там, і в спілкуванні, і в освіті, і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І ми з цим боролися всі ці роки.
Ми з цим боролися. Ми боролися з тим, щоб російська мова не була мовою в освіті, в побуті і так далі. Ви все запам'ятали? Все? А тепер увага. Микита Потураєв п'ять років тому.
Ситуацию со встречи президента Зеленского с олигархами. Президент Зеленский встречался с Ренатом Ахметовым, с Виктором Пинчуком, с другими крупными бизнесменами. Это известно, по этому поводу выходят релизы, с каких-то встреч есть фотографии, с каких-то нет. Вообще ничего не значит. Я хочу сказать о другом. Я хочу сказать о том, что, знаете, олигархами <clears throat>
Олігархами. Ви подивіться, який, я, який гарний акцент такий. Ой, олігархами. П'ять років тому. Це вже Микита Потураєв, народний депутат від «Слуги народу». Свобода слова Савіка Шустера. Вже Савіка потерли з України. До речі, як на мене, то слава Богу, Савік, як на мене, присутній до роздмухування ненависті серед українців дуже і дуже суттєво. І вся його ця передача. Це моя приватна думка. Добре, ви думаєте, це одне таке відео? Ні. Шість років тому.
у нас, как ты знаешь, работает рабочий комитет, это такой прообраз
А, угу.
Работает, рабочий комітет, прообраз.
Комитета уже Верховной Рады, мы хотим такой, чтобы был комитет Верховной Рады, комитет по... У нас... Э...
дев'ять років тому.
Это не социальная функция, да? Потому что социальная функция — это позволять людям сложить картину мира, да, некую. Я уже молчу про будущее.
Некую.
Черт с ним за будущим. Отложим его на будущее. Хотя бы мира сегодняшнего. Ну, какая может быть картина мира из клиповых новостей? Да?
Да.
Стандарт сюжета минута, друзья мои. Синхрон десять-двадцать секунд. Евгений, я же не ошибаюсь.
Я же не ошибаюсь.
Ну, все восемь.
В разных редакциях по-разному.
Да, в разных редакциях по-разному, ну, там, где получится.
Ну, ви відчули, як Микита вільно спілкується російською мовою, говорить, і як він так... Я включу ще раз.
Значить, хартія – це дуже важливий документ. Вона відноситься до фундаментальних е, законів е, європейських, так?
Так, так.
Значить, е, які е, захищають, зокрема,
Ну і в кінці послухаємо.
Так, а що це дає, пане Микито?
ну, типу, етнічні росіяни.
Тобто, ну, на які це зобов'язання накладає?
О, це, а це, а це, а це дає, а це дає нам зобов'язання. Це дає нам зобов'язання.
Да, да.
Щоб, значить, ми створювали там умови, щоб вона там вільна, значить, була у вжитку, там, і в спілкуванні, і в освіті, і так далі, і так далі. І ми з цим боролися всі ці роки.
Угу. Як боровся Микита Потураєв з цим, ви побачили. Як він боровся п'ять років тому, шість років тому, дев'ять років тому, якою він чистою російською мовою говорив всі ці роки. І судячи з того, як він говорить українською мовою, є ймовірність висока, що російська мова не зникає з лексикону дуже багатьох депутатів, чиновників, міністрів, їхніх сімей, їхніх дітей і так далі. От ми живемо в державі подвійних і потрійних стандартів. Вибачте, але це так. За чистоту наукових робіт борються плагіатори, в тому числі й на дуже високих рівнях. За чистоту мови борються ті, хто все життя проговорили російською мовою, і тут зараз розповідають, що вони боролися. З ким? Як боролися? Ви самі не перейшли на українську мову п'ять років тому назад, дев'ять років тому назад, десять, п'ятнадцять років тому назад. Ну на їдіш би перейшли. Чому ви російською говорили? А тепер ви розповідаєте всьому українському народу, що боролись з чимось? З чим? Проти чого ви боролись? Боротись потрібно було з власною совістю. А не тепер боротися проти, проти чого? За чистоту української мови, за дозволи на друк, на якість, за якісні матеріали боротись потрібно. Але це повинні робити ті люди, які на українську мову перейшли хоча б п'ять років тому назад. п'ять, шість, десять, п'ятнадцять. Або є україномовні з, з своєї історії.
Або як мінімум, які не розповідають про те, як треба боротися з чим? З чим? З Одесою, яка половина російськомовна, з Миколаєвом, в якому теж українці російськомовні. Вони не, вони не належать до російської е, діаспори чи до етнічних росіян. Ну просто так, отак вийшло. А скільки людей, які там Донецьк, Луганськ, які переселенці, дуже багато вони, вони попереходили на українську мову, але в регіонах була російська мова. Це вже за незалежної України. І коли такі, як Микита, приїжджали в ті регіони, вони говорили чистою російською мовою. Подивіться, з яким гарним, я не скажу тут московським акцентом, тут не дотягує до чистої російської мови, але видно, що акцент такий очень правильний. І видно, що ця людина вільно говорить російською мовою і вільна в лексиці, не підбирає слова, як мені здалося на першому відео. Знаєте, кажуть, ну, не будемо наводити цю аналогію з ліжками, коли переставляють в одному місці ліжки, то від цього бордельєро не зникає. Від того, що ви ліжка переставите. І інколи потрібно деяким людям просто не піднімати деякі теми. Бо якщо тебе, наприклад, якогось умовно чиновника, хапонули на корупції кільканадцять разів, то приходити потім і розповідати про те, як треба боротися кальонним железом проти корупціонерів, це виглядатиме дуже дивно. Ну, так само тут. Людина, яка шість, дев'ять, п'ять років, чотири роки, три роки тому назад публічно, публічно і постійно говорила тільки російською мовою, ну майже тільки російською мовою. А тепер він же розповідає про те, як він боровся всі ці роки. Микита, ну давайте не будемо. Але ви правильно робите, перейшли на українську мову. Я думаю, за років два-три вже й слова не будете підбирати, і все буде чітко. Але відійдіть від цієї теми, вона от точно не ваша.